Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. В мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. За мир, за високість і премудрість.
До Коринтян друге послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, в чому бо хто не виявить сміливості, говорю, мов безумний, я також можу її показати. Вони євреї, я теж. Вони ізраїльтяни, я теж. Потомки Авраама, я теж. Слуги Христові, говорю, неначе нерозумний, я більше від них, багато більше в трудах, багато більше в тюрмах, під бичами, надмірно, у смертельних небезпеках часто. Від юдеїв я прийняв п'ять разів по 40 без одного ударів. Тричі мене бито киями, раз каменовано, тричі корабель зі мною розбивався. День і ніч провів я в безодні, в подорожах часто, в небезпеках, на ріках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від земляків, у небезпеках від поган, у небезпеках в місті, в небезпеках від фальшивих братів, у праці, в труді, часто в недосипанні, голоді, спразі, часто в постах, холоді й наготі. Крім того всього, моє щоденне піклування — журба про всі церкви. Хтось слабкий, а я не слабкий? Хтось спокушається, а я не розпалююся? Коли б треба було хвалитись, то моєю неміччю буду хвалитись. Бог і Отець Господа Ісуса, Він благословен повіки, знає, що я не говорю неправди. В Дамаску правитель царя Арети Стеріг місто дамаскян, щоб мене схопити, але мене спущено віконцем в коші по мурі, і та й втік з його рук. Чи треба хвалитися, воно не личить, то й перейду до видінь і об'явлень Господніх. Знаю чоловіка в Христі, що 14 років тому, чи то в тілі, не знаю, чи то без тіла, не знаю, Бог знає, був взятий до третього неба. І знаю, що той чоловік, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, а Бог знає, був взятий в рай і чув невимовні слова, яких не можна людині говорити. Таким буду хвалитися, собою ж не буду хвалитися, хіба лиш моїми немочами. Коли я схочу хвалитися, не буду безумний, бо скажу правду, але стримуюся, щоб мене хто не сказав про мене більше, ніж мені бачить або від мене чує, а щоб я не згордів надзвичайними об'явленнями, даний мені пакосник тіла, посланець сатани, щоб мені пакості діяв, щоб я не вивищувався. За це тричі благав я Господа, щоб він відступив від мене. Та Господь сказав мені: «Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя об'являється в немочах». Ото краще хвалитимусь моїми немочами, ніж щоб мені була сила Христова. Перед Господом преподобний Його.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні.
Сказав Господь: світло тіла око, як отже твоє око ясне, все тіло твоє буде світле, а коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі, темрява, то якою великою буде темрява? Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а того знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Ось що кажу вам: не турбуйтесь вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим, що одягнутись. Хіба життя не більше їжі, тіло не більше одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані не збирають в засіки, і Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви не вартніші від них? Хто з вас, журячись, може добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу чого ж вам клопотатись? Гляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. І коли польове зілля, яке сьогодні є, а завтра вкидають до печі, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловірні? Тож не турбуйтесь, кажучи, що будемо їсти, що пити, в що одягнемось. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам все це потрібне. Шукайте перше Царства Божого та Його справедливості, і все те вам додасться.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Світло тіла око. Як отже твоє око ясне, все тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Зверніть, дорогі в Христі, увагу. Ми всі маємо очі одинакові фізично, правда? Ми всі одинаково тими очима дивимося на світ.
Ну, правда, хтось краще бачить, когось кращий зір, когось гірший зір. Але всі ми одинаково дивимося і ведемо спостереження. Але через те саме око може бути різне сприймання. Хоч одинакові речі бачимо, те, що нас оточує, але різне може бути сприймання. І тому сьогоднішнє Євангеліє говорить, що ось око може бути світле. Що таке світле око? Людина сприймає все в доброму значенні, в світлому значенні. Людина дивиться і бачить тільки добре. Бачить добре і не хоче робити зло. Тобто така людина є по стороні добра, в стані Божої ласки. І навіть іншій людині така людина хоче так само бачити, що та людина є добра. І зверніть увагу, те саме око, фізичне око, але людина може бачити тільки все погане. І нам Євангеліє говорить, коли твоє око лихе, тобто людина зіпсута, людина про всіх думає погано, осуджує, сприймає гірше, інші буде недооцінювати. Ми можемо сказати, буде робити зле, гріх. Але зверніть, дорогі в Христі, око, ми всі однаково дивимося, бачимо все однаково навколо нас. Але сприйняття того, що ми бачимо, буде зовсім різне. Тому, дорогі в Христі, коли Ісус Христос розпочав свою діяльність, розпочав свою проповідь, діла милосердя, то Він насамперед почав формувати отой людський погляд, добрий людський погляд, святість, досконалість. Внаслідок того Ісус вибирає 12 апостолів, ті, що могли перейняти Його науку і нести далі в люди, продовжувати Його справу. Учнів Він формує, навчає, показує, що таке добро і різниця, що таке зло.
І тому в сьогоднішній Євангелії, яка є присвячена апостолові Петрові, Ісус запитується учнів, коли учні були зібрані разом, Ісус учням ставить запитання: «За кого мене мають люди?» Зверніть увагу, що всі люди ходили масово, щоб послухати Ісуса Христа. Всі одинаково чули, що Ісус говорить, що Він проповідує. Всі одинаково бачили, що Ісус робить, які чуда робить. Тобто всі вони були свідками тих дій Ісуса Христа. І якщо всі були свідками дій, те, що Ісус робить, чому Ісус ставить таке запитання до своїх учнів: «За кого мене мають люди?» Як Ісус проповідує, робить добра милосердя, оздоровляє хворих, воскрешає померлих, то чому Ісус запитується учнів: «За кого мене мають люди?» Тому що в Христі якраз оте око є. В когось світле, а в когось лихе. І коли людина буде дивитися на діяння Ісуса Христа, коли в неї око світле, людина буде навертатися, людина буде йти за Христом, людина визнає, що Ісус Христос — це є Божий Син, Месія. А коли хтось побачить дії Ісуса Христа, і то око в нього лихе, то він буде про Ісуса Христа говорити тільки все погане. Тому Ісус ставить таке запитання: «За кого мене мають люди?» І тут учні починають говорити. Хтось тебе має, тобто одні мають за одного з пророків, хтось має за Іллю, хтось має за Єремію. І тоді Ісус запитується учнів: «А ви за кого мене маєте?» І сказав тоді апостол Петро: «Ти є Христос, Син Бога живого». Тобто Петро визнав Ісуса так, як він мав визнати. Він визнав те, що він бачив. Він відчував, хто такий Ісус Христос є. І що йому Ісус на то відповідає? «Симоне, Симоне, це не кров тобі відкрило то, але Отець мій Небесний».
Тобто це не твоя заслуга, що ти то сказав і визнав, що Ісус є Христос, Син Бога живого. Не твоя заслуга, а Отець мій Небесний. Тобто просвічення Боже відбулося. Бог просвітив, Бог дав зрозуміти, а не він сам від себе. І далі Ісус до нього говорить: тому будеш зватися Кифа, тобто скала, на тій скалі збудую я свою церкву, і ворота пекельні її не переможуть. Тому, дорогі в Христі, ми в нашому житті мусимо тримати оце світле око, мусимо позитивно дивитися на речі, мусимо в собі проявляти віру в Господа Бога і, найголовніше, згідно тої віри жити. Слава Ісусу Христу!
Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віків.
Благословення Господнє на вас, Його благодаті й людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Златоуста, архієпископа Константинополя і святих верховних апостолів Петра і Павла, яких пам'ять світло празднуємо, всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Христос посеред нас. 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 Христос.
Христос посеред нас. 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 Христос посеред нас.
Вітаю. Вітаємося. Козак.